Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини бойовика окупаційного угруповання країни-агресора, який розвідував позиції Збройних сил України та штурмував населені пункти у Бахмутському напрямку. За даними слідства, з 2014 року бойовик приєднався до незаконного збройного формування ЛНР. Згодом під позивним «Сільвер» проходив військову службу у складі 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу народної міліції ЛНР. З початку повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога. На посаді командира розвідувального взводу продовжив воювати проти українських військових.
Крім того, він особисто записував відеозвернення до Кадирова.
Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям. Но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. И это же предел, который выходит за все рамки. На этом фоне повысился уровень напряженности и возникают постоянные конфликты, которые ставят под вопрос выполнение поставленных задач.
Встановлено, що разом з іншими окупантами підрозділ під його командуванням неодноразово брав участь у штурмі та веденні бойових дій на сході України. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за участь у терористичній організації та вчиненні державної зради в умовах воєнного стану.
Зрадника засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, яке є його власністю. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.